Вітаю, шановні колеги та батьки! Я Куліш Ольга Анатоліївна, вчитель-логопед закладу дошкільної освіти двісті тридцять сім «Смородинка». Запрошую вас на майстер-клас «Мовленнєве дихання – запорука правильної звуковимови». Сьогодні ми поговоримо про дихання, адже сильний і тривалий видих потрібен для правильної вимови звуків та чіткого мовлення. Нам потрібно навчити дитину дихати правильно при мовленні. Для цього ми використовуємо дихальну гімнастику та безліч різноманітних тренажерів, використовуючи які ми можемо розвинути потужність і тривалість видиху. Я хочу показати деякі тренажери, які я використовую в своїй роботі, коли ми працюємо з дітками саме над розвитком видиху. Це вітрячки, різноманітні трубочки, свисточки, повітряні кульки. Це все ви можете придбати в магазині. А є тренажери, які ви можете виготовити разом зі своїми дітками, власними ручками. Дуючи, ми вчимо діток силі видиху, тобто видих сильний, видих слабкий. Вдих робимо носиком, а видих ротиком. Зараз пропоную подивитись, як діти гарно з цим справляються. Цікаві вправи для розвитку мовленнєвого дихання. Такі яскраві герої обов'язково зацікавлять вашого малюка та перетворять дихальну гімнастику на гру. А ще можемо влаштувати справжні перегони. Хто переможе? Важливо навчити малюка правильно користуватись диханням під час мовлення.
Логопедичні дихальні вправи використовуються з метою вироблення цілеспрямованого струменя повітря, необхідного для вимови звуків. Дихальні вправи можна використовувати будь-де – на заняттях, вдома, під час прогулянок, в сховищах тощо. Дихаємо правильно, гарно розмовляємо. Навіщо нам потрібна дихальна гімнастика? Дихальні вправи формують навички правильного мовлення, сприяють насиченню киснем внутрішніх органів. Вправи зміцнюють м'язи черевної порожнини, носоглотки та верхніх дихальних шляхів, нормалізують основні нервові процеси, а також відіграють важливу роль у мовленні діток. Шановні батьки та педагоги, грайте разом з дітками, і нехай малеча наговорить вам багато приємних слів.